Так, їдемо лупить хвоща по кукурузі. І ось що ми, ну, робимо. Грантокса даємо літру, пів літри пріми. Це вже ми повиливали. Ось нікосульфурона 80-грамового по максималці 800 грам. Цинку по 2 літри. І ось льємо от таку штуку. Називається вона парасолька. Це колись Презенс його робив для протравки насіння під тебуконазол, щоб затягувала в зернину. Тут два пега, 400 і 1500. Кому цікаво, почитайте, є аналог Нертуса Плантапег, що він робить. Тобто один, виходить, затягує в рослину, і воно затягує в зернину, то в листок в 10 разів краще затягує. Ціна питання, воно прострочене там 3 копійки на гектар, але свою роботу робить. От кому цікаво, можете ізучити препарат, аналог Плантапег. От, та і ось ще подумав, яд і не лить, але, блін, щось у всіх все їсть, то рішив зразу вальнуть ось конекту. Тут у нас виходить імідаклоприд 100 грам і бета-цифлутрин. Зараз по півлітри всмалю. І хай там хто живий, то поздихає, от отак якось.